Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 червня, 474-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових ударів від росіян не було. Тільки відомо, що вночі росіяни випустили декілька ракет «Калібр», котрі летіли через Дніпропетровщину в сторону Харківщини. А що було далі, влучання чи їх збили, то це не повідомляють. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а єдині новини із Одещини, так, це те, що продовжує виносити наслідки підтоплень Херсонщини сюди на узбережжя. Так, в Одеській області чоловік побачив на узбережжі якусь невідому металеву сферу, подумав, що це газовий балон, приніс до себе додому, потім щось засумнівався, визвав ДСНС і з'ясувалось, що це морська міна. Оце йому пощастило, що воно не бахнуло. А вчора гуляли на пляжі в Одесі та бачили телевізори, холодильники і купу іншого сміття на березі. Море дуже грязне. В сусідньому місті Герою Миколаєві все спокійно, рівень води продовжує падати, ще десь на сантиметрів 10 впав за минулу добу. Ну а обстріли, як завжди, в Очакові. Росіяни все ж таки продовжують обстрілювати Очаків. Но там без жертв. Є, правда, руйнування цивільної інфраструктури в місті. А от від російських обстрілів на Херсонщині минулої доби троє людей загинуло, ще 12 людей травмовані. ЗСУ кожного дня робить помсту росіянам за це. Вже є звільнені села на Запоріжчині, Донеччині. Нас очікує українське літо. Буде дуже жарко росіянам. Ну і донатимо на ЗСУ. Закиньте хоча б 10 гривень волонтерам, яким довіряєте. Це дуже допоможе.